Вітаю вас, улюблені Господом, брати та сестри, мир вам! Дивлячись на цей чудовий куток, який прикрашений, брат Глеб постарався зранку, прикрасив це все. Сережа виставив Біблії. Дякуємо всім тим, хто принесли в Дім Божий, скажімо так, старі, можливо, древні екземпляри Біблії, Слова Божого. І дивлячись на це все, мені згадується один, одна така ситуація, яка відбувалася, яка описується в Старому Заповіті, в книзі Царств, <clears throat> другий, друга книга Царств, це по Турконяку, якщо синодальний переклад, це четверта книга Царств, двадцять другий та двадцять третій розділи. Там йде розповідь про царя Іосію. Це був один з благочестивих царів Ізраїлю, який забажав, щоб Дім Божий був відновлений. І він дав доручення своєму писарю Шафану, щоб той пішов в Дім Божий, а точніше до Хілкії, первосвященника, щоб той порахував гроші, які є там в скарбниці, для того, щоб зробити роботи в храмі, для того, щоб поремонтувати те, що було потрібно, бо храм тоді був в той час в занепаді. І чому я згадав про цей, цю композицію, яка зараз у нас стоїть? Тому що тоді первосвященник Хілкія знайшов в Домі Божому закон. Він його прочитав, і потім він приніс, віддав писарю, який прийшов до царя Йосії, і Шафан, і зачитав царю цей закон. І яка дія була тоді царя? Йому це слово, скажімо так, розривало його серце. Навпіл, навпіл його це просто розірвало, коли він почув про закон Божий, коли він зрозумів, що в якому занепаді країна, коли він побачив, в якому стані знаходиться він і вся країна. Йому було боляче, коли він це все чув і аналізував своє життя, життя народу Ізраїля.
Він роздер одяг свій. Настільки боляче йому було. Коли ми читаємо Слово Боже, особливо, можливо, це коли е, перший раз в нашому житті відбувається, як ми читаємо це Слово, як воно впливає на нас. Можливо, в той момент нам теж боляче, коли ми звіряємо своє життя зі Словом Божим і розуміємо, що ми не такі досконалі, як Бог хотів би, щоб ми були. І це Слово торкається нас, воно роздирає нас. Інколи це було, буває боляче, але ця біль, вона потім для зцілення. Для зцілення духовного. І також я вірю в те, що коли відбувається духовне зцілення, коли ми відновлюємося, коли Дух Святий входить в наше серце, коли Бог діє в нашому житті, ми навіть, навіть маючи віру, ми можемо отримати і фізичне зцілення. Я вірю в це. Чи вірите ви в це? Дякую. Це зробити непросто. Навіть інколи боляче відмовитись від усякого гріха, зрозуміти, що ми не на, не на тих правильних шляхах, коли Бог через Слово Боже працює з нами і говорить, ти тут не правий, ти тут повинен змінитись. Не змінити когось, а себе змінити, своє серце змінити. Як би хотілося, щоб сьогодні, коли ми дивимося на ці екземпляри, і точно так, як пророк Йосія, особливо ті, можливо, хто сьогодні прийшли в Дом Божий, і для вас сьогодні День Біблії, а для більшості віруючих людей День Біблії – це кожен день. Особисто для мене, я свідчу вам, брати та сестри, для мене День Біблії – це кожен день. І коли в мене буває в житті, що за день я не зміг почитати Слово Боже, я знаходжусь, я розумію тоді, що щось, щось не те, я в розпачі, в мене якісь, можливо, навіть відбуваються проблеми на роботі, в сім'ї. Я не ідеальна людина. І я знову і знову поринаю Слово Боже для того, щоб воно діяло в моєму житті, для того, для того, щоб Дух Святий діяв в нашому житті, ми повинні читати постійно Слово Боже. Недостатньо прочитати один раз Біблію і сказати потім, я прочитав Біблію, мені цього достатньо.
Треба постійно, постійно перебувати в Слові Божому, якщо ми хочемо, щоб Дух Святий діяв в нашому житті, якщо ми хочемо, щоб Бог діяв через нас в тих колективах, в яких ми знаходимося, в сім'ях. Треба постійно перебувати в Слові Божому. Недостатньо прочитати декілька разів Біблію. Треба це робити постійно. Якщо ми любимо Бога, ми це будемо робити, робити постійно. Ми будемо хотіти, ми, ми будемо линути до Слова Божого. Це буде бажання нашого серця відкривати Слово Боже і навчатися тим істинам, які там записані. Коли нам лікарі говорять, що от ми серйозно якось захворіли, і, наприклад, лікарі, хірурги, вони говорять, для того, щоб тобі залишитися живим, тобі обов'язково треба попасти на операційний стіл, тобі треба зробити термінову операцію. Скажіть, будь ласка, коли ми хочемо жити, так Бог заложив в нас, то чи будемо ми зволікати з цим? Так ми розуміємо, що можна трошки перетерпіти, можна так от якось якусь там ножпу пити, ще щось, цю біль якось притушити. Але розуміючи те, що якщо ми не зробимо хірургічне втручання, ми можемо померти, ми можемо загинути. Для того, щоб жити, інколи треба пройти через певну біль. В моєму житті якось так було десь шістнадцять років назад, коли ми зараз бачимо ця свічка, перша свічка Адвенту, свічка пророків. Приблизно шістнадцять років назад, коли ця перша свічка була запалена, мені зле стало. І знаєте, я перший час навіть нікому не, не говорив про це, я терпів. Потім дружина помітила, що щось не те. Вона говорить, що таке, що з тобою? Я кажу, ну, болить, болить щось все, і в спині, і живіт, і все, ну, дуже боляче. Перш, спочатку я приймав по одній ножпі, потім по дві, по три, по чотири, потім жменями її пив, ту ножпу. І вже, коли вже була четверта свічка Адвенту, це вже кінець грудня був, я відвіз наш, мою дружину до лікаря, це був останній огляд перед пологами, вона тоді була вагітна, і чекав її в машині. Мені так було боляче, що я розклав сідушку і просто ліг в машині. Був майже лежачий. Вона прийшла, каже, що, що так, так важко, так, так погано тобі? Я кажу, да, я не можу просто, реально не можу сісти нормально. Я потім, ну, вона підтвердить, лежачи її віз додому. Реально лежачи, я так намагався, дзеркала підлаштував, щоб спостерігати за дорогою, щоб не, не, не втрапити в якусь халепу.
Коли ми прийшли, то люди, які спостерігали, як ми виходили з машини, то це не Аня була вагітна, я виходив як вагітний. Я скручений виходив, я ледь дійшов додому, ліг на свою кровать, і я лежав до вечора. Я не міг встати, я не міг нічого робити. Вже жмені ножпи не допомагали. Слава Богу, що був розумний родич, він зараз є, він зізвонились. Я не знаю, як так вийшло. Він говорить, терміново, терміново викликайте швидку. Він тоді навіть зразу діагноз поставив, скоріше за все, в нього апендицит. Мене приїхала швидка, дружина така, знаєте, вона двійню чекала, наших дівчат, яких ми любимо. І вона відкриває їм двері, вони кажуть, що ви речі зібрали, все, там ми вас веземо в пологовий вже. А вона говорить, та ні-ні-ні, ви не за мною приїхали. Ось, каже, чоловік, там йому зле. Вони заходять до мене, там потрогали все, кажуть, так, швидко збирайся, поїхали. Може, каже, і ви поїдете з нами. Вона каже, ні, лікар сказав мені, що тиждень можна гуляти. Все нормально. Мене забрали, там десь приблизно опівночі зробили операцію. Лікар, коли дістав цей апендицит, він гнойний, він каже, ну, ще, ще трохи, і він міг би розірватися. І невідомо тоді, що було б з тобою. Пройшло трохи часу, добре, що мама залишилася в нас вдома. Вона ніколи не залишається, вона любить, як знаєте, люди похилого віку люблять вдома. От щоб вдома і своя постіль, своя подушка, все їм так краще. І вона, але в той час Бог так поклав на її серце, вона залишилась. І вночі у Ані відходять води. Несподівано. Врач сказав, тиждень, що мінімум гуляти, а води відходять. І визиває Аня швидку, приїжджає та сама бригада, кажуть, ха, ми ж казали, поїхали зразу з нами. От такі бувають в житті ситуації. Бог після цього нас проводив в житті різними обставинами. Був і біль, але ми ніколи не розчарувалися в Бозі. І зараз я можу вам засвідчити, що ми і зараз не розчарувалися в Бозі, тому що через біль Бог змінював наше життя. Я хочу сказати, що я не знаю, як брати на це подивляться, але відродження в своєму житті в мене було не один раз. І коли через біль Бог змінював моє серце, я знову отримав це відродження. Я знову, як знаєте, як став на якусь в духовному світі, на якусь ступінь вище. Я зрозумів це. Я не хвалюся цим, тому що це не я. Це не я це зробив, тому що Бог це зробив в моєму серці. Він змінив мене. Я просто відкликнувся на те, що Він мене, мен, зробив дію через Слово Боже в моєму житті. Мені боляче було.
Але Бог торкнувся мене, торкнувся і змінив на краще. Я бажаю вам, щоб ви цю біль теж переживали. Біль, коли Слово Боже торкається вас, коли воно проникає в наші нутрощі, розриває нас, як царя Ізраїльського. Я хочу зараз прочитати е, Слово Боже, яке записане в е, післанні апостола Павла до євреїв. Це у нас четвертий розділ, дванадцятий вірш. Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку кісток, судить думки і наміри серця. Думки і наміри серця наші, не чиїсь. Я зараз проповідую в першу чергу для себе. Я переживаю, коли тут стою і проповідую. Але я так би хотів би, щоб кожен, хто прийшов, до вас також це Слово Боже торкалось і змінювало ваше життя, навіть коли вам боляче. Я зустрічав людей, які давно в церкві, на жаль. Не, не на жаль, тому що, що вони давно в церкві, а на жаль, що у них в житті складаються так обставини, коли у них якісь проблеми, можливо, переживання, труднощі якісь. І коли ти починаєш спілкуватися з цими людьми, у мене був один випадок, я спілкуюся, говорю, починаю зі Слова Божого якісь приклади наводити, цитувати. А людина на мене дивиться і говорить: стоп, стоп, каже, ти що, мені проповідь тут читати будеш зараз? Я кажу, я, я по неділям ходжу, слухаю проповіді, не треба мені читати проповіді. Я тобі це розказав, тому що я хочу, щоб ти мені допоміг вирішити, щоб ти е, якісь, е, що, щось підказав, порадив щось. Я кажу, то всі поради, всі підказки в Слові Божому. Коли ви останній раз відкривали Слово Боже? З'ясувалося, що ця людина взагалі не читає Слово Боже, вона колись читала його в молодості. Вона зараз не читає. Як часто ми відкриваємо Слово Боже? Як часто у нас відбувається День Біблії? Як сьогодні ми святкуємо? Дуже важко себе дисциплінувати, але ми повинні любити Бога. Якщо ми любимо Бога, ми будемо відкривати Слово Боже для того, щоб воно насичувало нас.
Для того, щоб ми були повноцінними людьми, духовно повноцінними, не просто фізично здоровими, а духовно здоровими людьми. Треба відкривати Слово Боже і постійно читати його. Це повинен я робити, це повинні робити мої діти, кожен, хто тут знаходиться. Я не стаю кращий сам по собі. Тільки завдяки тому, що Слово Боже проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку кісток, судить мої думки і наміри серця. В тому випадку, коли ми читаємо Слово Боже, воно настільки діяльне, що коли відбувається, що ми побачили у брата нашого скалку в оці, Слово Боже, яке ми читаємо, воно насамперед зробить зміни в нашому житті. Це буде боляче, коли колоду виймати з ока свого. Але тоді, коли ми це зробимо, Дух Святий підкаже, як зробити так, щоб брату стало легше, так, щоб сестрі нашій стало легше. Я хочу знову прочитати до Євреїв четвертий розділ, дванадцятий, але тепер і тринадцятий вірш. Адже Слово Боже живе й діяльне, гостріше від усякого двосічного меча, воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку кісток, судить думки й наміри серця. І немає створіння, яке б сховалося від нього, але все оголене й відкрите перед його очима. Йому дамо звіт. Нашому Богові дамо звіт. Уявимо собі на хвилину, просто на хвилину уявімо, що Ісус Христос сьогодні тут. Не просто духовно, духовно Він, звісно, в серці нашому повинен бути, а фізично прямо тут. Як це колись було у учнів. Добре, що наших пасторів сьогодні троє. Уявімо собі, що як до апостола Петра підійшов Ісус, коли вони поснідали на березі, це перед тим, як Христос був забраний з землі, і Він питає Петра, чи любиш ти мене більше, ніж вони? Брате Олександр, якщо Христос вас би сьогодні запитав, чи любиш ти мене більше, ніж вони? Що би ви відповіли йому?
Господи, ти знаєш все.
Амінь. Правильна відповідь. Брати знають Слово Боже. А ви собі уявіть, він друге підходить потім до Сергія Михайловича і питає, чи любиш ти мене?
Сергій Михайлович уже відповідав. Ти знаєш, Господи. Брати, я вас люблю. Але трошечки більше люблю брата Сергія, бо він самий молодший серед вас. І він втретє потім підходить до Сергія і питає, чи любиш ти мене, Сергій?
Запитав, а він що?
Да. Але Петро сказав, ти знаєш, Господи.
Знаєш.
Це стосується сьогодні кожного лідера служіння. Хто проводить групу по вивченню Слова Божого, хто керує людьми, які відвідують наших сестер і братів, які по домах. Будь-яке служіння, яким ви керуєте в церкві, регенти, Віталій, брат Олександр Михайлович. Сьогодні питання до вас. Сьогодні питання до чоловіків, які виховують своїх дітей, які піклуються про свою родину, можливо, про похилих батьків. Сьогодні питання до кожного з нас. Чи любиш ти мене? Яка наша відповідь сьогодні Христу? І якщо ми любимо Христа, якщо ми любимо Христа, не, не може бути так, що ми не любимо когось з братів і сестер, які поруч з нами в церкві. Такого не може бути, брати та сестри, щось не те тоді. Не можемо ми говорити, що я люблю тебе, Христос, і при цьому ненавидіти свого брата. Це нереально, це не по Біблії. Бо той, хто не любить свого ближнього, той, хто не любить свого брата, той темрява. Ми повинні любити і вміщати кожного брата та сестру. Ми повинні любити своїх ближніх і вміщати їх, прощати їх, якщо це потрібно. Може пройти якийсь короткий час, і ми повинні все одно потім дає нам Бог через Слово Боже розуміння, що ми повинні простити, навіть якщо у нас це прощення якось не так правильно попросили, якось не так до нас звернулися, ми повинні все одно прощати. Інколи люди, навіть віруючі, говорять, у мене проблеми в сім'ї, у когось там проблеми на роботі, у когось ще якісь з фінансами проблеми і так далі, і так далі. Можна багато зараз приводити прикладів. У мене питання до таких людей завжди. Коли ти останній раз читав Біблію? Людина може відповісти. І я потім запитую друге запитання. Як часто ти читаєш Біблію? Як часто ти хочеш, щоб це слово впливало на тебе? Чи, можливо, ти колись його прочитав і поклав отак на поличку, щоб була красива декорація?
Чим далі Біблія від нас, тим далі ми від Бога. Не Бог далі від нас. Правильно зрозумійте це речення. Чим далі Біблія від нас, тим далі ми віддаляємося від Бога. Дух Святий не діє в нашому житті, якщо ми не читаємо Біблію кожен день. Якщо ми бажаємо, щоб Дух Святий діяв в нас, в нашому житті, через нас діяв, ми повинні читати кожен день Слово Боже, знаходити час. Краще це робити вранці, але хоча б кожен день. Якщо не вранці, то тоді кожен день. Якщо у вас не виходить читати кожен день Біблію, будьте підзвітними комусь. Знайдіть собі душоопікуна і розпові... розкажіть йому цю проблему, що у вас ну, чомусь не виходить кожен день читати Біблію. Будьте підзвітні. І тоді я вірю, що Господь через такі от, навіть через людей, які зможуть правильно впливати на вас, ви будете зростати. Спочатку боляче буде, коли Бог змінює серце, коли, особливо коли люди приходять на покаяння і відрікаються від своїх гріхів, це, ну, з одного боку радісний процес, а з другого боку він болісний і, і, і більше білю тоді, коли люди, людина вагається, коли вона думає, виходити, не виходити, покаятись, не покаятись, що робити, а що про мене подумають. Це дуже болісні процеси. Але для того, щоб мати духовне зцілення, треба виходити і каятись. Якщо щось не так трапляється в нашому житті, треба постійно каятись. Люблю вас, брати та сестри. Закликаю вас, щоб ми зараз стали на коліна і помолились. Амінь.